Українська армія йшла весь день уперед і переправилась через Десну, цей новий Рубікон української незалежності. Москалі і шведи знаходились на правому березі. Мазепа і його дружина перші переплили ріку поромом. Багато козаків скакало у воду з кіньми, інші будували навесні мости. Ломиковський пильнував переправи і принаглюбав спізнених. Коли ціла армія переправилась на правий берег, надійшла вирішальна хвилина. Більшість козаків не знала про наміри гетьмана і гадала, що наступає на Карла XII. Ломиковський казав своїм відділам зробити півколо, а Мазепа, зійшовши з коня, оточений генеральним штабом, між Орликом і Войнаровським, виступив на чоло війська. У руці він тримав булаву. «Нарешті, слава Богу, – сказав він, – ми на правому березі Десни. Та невже ж ви гадаєте, що я веду вас проти славного шведського війська? Ні, ніколи. Ми йдемо проти відвічного ворога нашого народу, проти московського царя, який присягнув собі, що відбере нам наші вольності і з наших вольних козаків зробить своїх невільників. Чи ви піддались би цьому?» Великий крик обурення відповів йому на це. Мазепа казав далі: «Я не раз розмовляв із царем, і він виявив мені свій намір. Він хоче скасувати гетьманську владу, розпустити козацькі відділи і заступити їх своїм власним військом. Не раз пробував я завернути його з цього небезпечного шляху, такого лиховісного для українського народу. Та мої заходи були даремні, вони тільки більш розгнівали царя, який на кінець віддав мене під накази Меншикова. Брати, наш час надійшов. Користаймося з нагоди, виконаймо свою помсту на москалях. Мусимо помститись за їхнє довге насильство, за всі кривди та знущання. Мусимо забезпечитися на майбутнє проти зазіхань на нашу свободу і козацькі права. Прийшов час, коли можна скинути ненависне ярмо і зробити з України вільну і незалежну країну. Ось чому я рішився перейти з вами на бік славного шведського короля Карла. Він зобов'язується шанувати наші права і вольності. Він присягає, що боронитиме нас усіма доступними йому засобами проти московських намагань і хоче забезпечити Україні її незалежність. Найсильніша європейська держава Франція також є за нами. Чи підете ви за мною? Відповіддю були палкі запевняння у вірності. Мазепа промовляв далі.
Брати, воля Божа не об'являється грішним людям, та що там Бог і не приготовляв би для нас, ми не можемо довше стерпіти московського ярма. Що варт нарід, який не в силі супротивитись небезпеці, яка йде на нього? Чи не сходить він до ряду звірят без серця, і чи не заслуговує він на погорду інших народів? Між царем і нами війна неминуча, а навіть мої брати, якби ми і мали згинути, то краще згинути зі зброєю в руці, ніж доживати віку у муках. Ця промова захопила козаків. Вони присягли, що боротимуться за свободу і незалежність України. Військо поставало в ряди і посувалось уперед. Попереду нього їхав гетьман зі своїм генеральним штабом. Орлик і Ломиковський їхали якнайкоротшою дорогою назустріч шведським стежам. Недалеко села Орлівки вони надибали два відділи шведських драгунів під проводом двох ветеранів Карлової епопеї – Гієльма і Гілленстієрни. Велике було здивування цих полковників, коли побачили перед собою найвищих козацьких достойників. Вони не вірили власним очам і завагалися, чи не йде тут про якісь воєнні хитрощі. Одного італійця, який знав особисто гетьмана, вислали йому назустріч. Він потвердив новину. Українська армія з барабанами напереді справді йшла з'єднатись зі шведами. Тоді-то два шведські полки, що стояли по обох боках дороги, передали Мазепі королівський поклін. Так почалася боротьба між Україною і Москвою. Мазепа залишився в Орлівці від 5 до 8 листопада. Полковники повідомили негайно короля, якого головна квартира була в Горках на березі Десни. 3 дні пішли на переговори. Генеральний осаул Максимович мав приготовити з усіма подробицями офіціальну програму, як треба прийняти гетьмана у шведському таборі, бо обі сторони прив'язували велику вагу до того свята, що мало мати символічне значення. Карлові залежало на новому престижі. Мазепа хотів святочно підкреслити, що зриває з царем, і підкріпити свій союз зі союзниками свого народу. Було це 8 листопада, 9 година зранку, коли старий український гетьман зустрівся з молодим шведським королем. Карло XII ждав на українську армію і її полководця. Його непорушна, майже кам'яна стать, випрямлена з волоссям, відкиненим позаду, його бліде, незворушне обличчя нічим не виявило глибокого зацікавлення тією надзвичайною нагодою. Він мав на грудях великий шнур ордеру Святого Духа, який Густав Адольф дістав колись, хоча й протестант, від кардинала Рішельє. На руках мав високо затягнені рукавиці і легко спирався на своїй довгій шпаді.
Його окружали довкола славні каролінці, що після 11-літніх боїв і перемог приїхали зі Стокгольму на Десну. Гордий граф Піпер, канцлер і прем'єр-міністр маршал Ренскіольд, квартирмейстер генерал Гіленкрок, найвищий суддя Максиміліан Еммануїл Віртемберзький, близький приятель і товариш зброї Карла XII, якого армія назвала Малим князем, генерал Левенгаупт, переможець із численних боїв і полководець піхоти, сповідник трабантів Нордберг, сміливий Аксель Спар і його невідступний приятель генерал-майор Карло Рос, завсіди перший у всіх боях полковник Торстенсон, що командував найславнішим Нілянським полком, шамбелян Адлерфельд і багато інших відомих нам своєю хоробрістю або іншими заслугами. Довкола цього величного генерального штабу зібрались найкращі полки шведської армії. Уплянці, звані серцем Швеції, найсміливіші поміж сміливими з Остроготії, кремезні селяни з Далекарлії і всі трабанти короля у своїх легендарних уніформах. Козацькі стежі появилися перші, за ними Орлик, Ломиковський, Апостол і Войнаровський з бунчуком та булавою, прикрашеними самоцвітами. А на кінець сам гетьман, оточений відділом своєї прибічної сторожі. На кілька кроків від короля Мазепа зійшов на землю і добірною латинською мовою привітав його, дякуючи Богові, що прислав його в Україну скинути московське ярмо. Він говорив, Карло XII подивляв його зі здивуванням, що переходило поволі у симпатію. Якщо вірити описові, найденому нами в одному невиданому рукописі Вольтера, то Мазепа був середнього росту, досить поганий на вид, менше більше такий, як зображають у римській історії великого Манлія. Зате звертали на себе увагу його білі, ніжні, виплекані, виразисті руки, горда голова з білими кучерями, довгі звисні вуси, а передовсім враження достойності та суворости, з'єднане з ніжними та вибагливими рухами. Шведський король слухав із захопленням прегарної латинської мови Мазепи. Коли він скінчив, старі каролінці, що від 11 літ жили разом з королем і знали, як він сильно любив етикету супроти чужинців, побачили здивовані, як той, що так гордо розмовляв з цісарем, схилив низько свою голову перед гетьманом і прохав його сісти на фотелі. Мазепа сів, а король стояв перед ним. Він дякував гетьманові і дав королівське слово, що не складе зброї, заки не забезпечить Україні незалежності.
Зрештою, він знав вартість і славу її вожда. Відтак почали вони більш товариську гутірку. Ерудиція Мазепи була невичерпана. Тут оповів він анекдоту про Карла X, там дав огляд політичних справ Туреччини, тут навів фразу Тацита та Марціяла. Минали години. Карло XII, захоплений своїм розмовцем, забув про все. Після цього почалось велике свято, яке тяглося кілька днів у честь нової українсько-шведської дружби. Що ж тим часом діялося у московському таборі? Меншиков виправився 4 листопада, щоби зустрітись нарешті біля Борзни з невпійманим гетьманом. На півдороги він надибав царського резидента з Батурина Анненкова, який передав йому листа від Мазепи, повідомляючи, що гетьман вернувся до своєї столиці. Кілька годин пізніше київський губернатор князь Галіцин теж їхав назустріч Меншикову. Дивні чутки кружляли про Мазепу. Уночі з 4 на 5 листопада москалі переправились через Десну, йдучи скорим наступом на Батурин. Меншиков, перетомлений швидким походом, мусів зупинитися у селі Обмачів. Він саме хотів відпочивати, коли перед ним явився один росіянин із заявою. Мазепа виїхав, щоб злучитись зі шведським королем. Мешканцям Батурина наказав він зачинити перед росіянами ворота і ждати, заки він не вернеться з Карлом XII. Ця новина була така незвичайна, що ні Меншиков, ні Галіцин не хотіли їй йняти віри. А все ж вони прискорили свій від'їзд і приїхали перед Батурин на другий день у полудне. У малім селі під самою фортецею вони застали кількох російських старшин і прибічну сторожу Анненкова. Вони теж передавали, що Мазепа виїхав напередодні у невідомому напрямку із своїм військом і сердюками. Коли Меншиков поглянув уверх, побачив, що на мурах замку стояли гармати, спрямовані на рівнину. Анненков сам підійшов до окопів і пробував роз'яснити цю справу. «Що це все значить?» – кричав він. «Навіщо ви почали облогу і зачинилися так, немов би ворог ішов уже на вас? Відчиніть ворота, впустіть князя Меншикова і Галіцина з царським військом». Тоді вони почули голоси з-поза мурів. «Ні, гетьман дав нам наказ не впускати сюди москалів. Вони нищать український нарід, грабують і руйнують наші міста і села». «Де ж гетьман?» – спитав Меншиков. Він поїхав у напрямку Коропа, щоб зустрітись із царем.
Хоча недовір'я Меншикова і Галіцина зростало, вони повернули в напрямку цього містечка та тут уже з достовірного джерела довідались, що Мазепа зі своєю армією переправився через Десну. Тепер уже сумніву не було. Ось чому, крикнув Меншиков, Войнаровський покинув нас так несподівано у п'ятницю, навіть не попрощавшись. І гетьман, покидаючи Батурин, не хотів узяти зі собою ні одного росіянина. Царський довіреник вислав негайно вістуна до Петра, повідомляючи про нові події. До свого опису додав він ради, яких наслідки мали силу впродовж 2 століть. Меншиков радив цареві оголосити маніфест і змалювати в ньому все лихо, якого зазнав український нарід за панування Мазепи. Цим маневром можна було відвернути від гетьмана нетямущу масу і проти самостійницького національного руху поставити соціальні домагання в імені простолюддя. Москва, відома своїм неблаганним деспотизмом супроти своїх бідних мужиків, в Україні виступала оборонцем бідних, пригнічених гетьманом і його аристократією. Ця воєнна штучка вдалась. Вільні козаки покинули своїх провідників, а коли зміркували свою помилку, було вже запізно, бо стали рабами. Петро відповідав Меншикову: «Ми дістали ваш лист з новиною про зраду гетьмана, якій вірити не хотіли, така була вона несподівана». Спочатку цар був зовсім спантеличений. Князь Ромодановський, що був головою тайної розвідки при армії, дістав апоплектичної атаки, коли зрозумів усю гру гетьмана. Становище було справді поважне. Союз Мазепи і Карла XII припадав на найбільше критичний момент Петрового панування. Навіть якби він не нарушив існування Московщини, то тим самим піддав у сумнів найдорожчий план царя перетворити російську державу в цісарство, що було неможливе, якби мала існувати незалежна Україна. Брутальна і мстива вдача царя вибухла. Він не міг вибачити гетьманові свого такого довгого довір'я для нього і того, що Мазепа не давав йому знищити української самоуправи. Його лють перейшла у страшну ненависть. Коли цей перший гнів минув, Петро і його співробітники почали всякими засобами нищити пляни свого ворога. За радою Меншикова цар кинувся на підлу демагогію, але треба признати геніальну, коли діло йшло про те, щоби обезсилити загальний настрій на Україні, спрямувати національні почування в інший бік і відвернути народну масу від гетьмана. Мали вони на меті підорвати престиж Мазепи, оплюгавити його політику і його союз, одночасно вживаючи найбільшого терору супроти всіх його однодумців, щоби залякати інших. У першій хвилині цар був такий зачудований, що хотів заступити дорогу Мазепі. У листі, про який ми тут згадували, писав він до Меншикова: «Треба, безумовно, не дозволити козакам перейти Десну. Вишліть негайно драгунів».
Крім цього, цар видав наказ, щоби зібрати провідників козацтва і приневолити їх негайно вибрати нового гетьмана. Це був зручний спосіб, бо новий вірний гетьман міг би підорвати авторитет Мазепи в очах шведів. Петро мав навіть на оці кандидата апостола, миргородського полковника. Як завсіди, так і тепер він зовсім не розбирався в цих справах і не знав, що його намірений кандидат пішов за гетьманом до шведського табору. 7 і 8 листопада появились два царські маніфести та інструкції до генералів проти бунтаря. Ними почалась та довга брехлива царська кампанія, повна наклепів, що тягнулась аж до революції 1917 року. Гетьмана називали там зрадником, ворогом царя, а його вчинок незвичайним, нечуваним злочином, гидким і підлим, подібним до того, яким Юда зрадив Христа. Мазепа, цей новий Юда, так писав цар до генерала Апраксина, довершив свого ганебного діла над самою домовиною. А щоби знеславити гетьмана перед народною масою, обвинувачували його у новій зраді, тим разом зраді України, яку він продав Польщі. В одному з маніфестів було написано: він порозумівся зі шведським королем і Лещинським, щоби наново віддати Малоросію під Польщу і щоби передати унії Божі церкви і наші славні монастирі. Ясно, що це був наклеп, бо Мазепа ніколи не переставав опікуватися православною церквою. Але ця брехня була гідна справжнього дипломата. Той самий цар, який ждав тільки нагоди, щоби положити край Україні, виступає в тому самому маніфесті, як її оборонець. Тому, що нашим обов'язком є піклуватися малоросійським краєм, ми простягаємо над ним свою батьківську руку. Ми подбаємо за спасення Малоросії з неволі і руїни і не дозволимо знеславляти її Божих церков. Тому звертаємося з покликом до всієї старшини і всіх полковників і прохаємо їх не слухати брехливих намов давнього гетьмана-зрадника, але приєднатися до наших великоросійських військ у боротьбі проти ворогів. Петро закликав усіх визначних козаків, щоби негайно зібралися в Глухові на Чернігівщині на території, де стояли московські війська, і вибрали нового гетьмана, тому що цей вибір може стати спасенням Малоросії. Москалі завдали Мазепі останній, може, найстрашніший удар. Ось що ми відкрили. Давній гетьман у своїх хитрощах, не повідомляючи нас, наклав на нарід преважкі податки, які буцімто мали йти на військо, а в дійсності збагачували його самого. Віднині ми касуємо ці податки. Цар не мав ні права накладати, ні відкликати податків у державі, яка до нього не належала. Але цей демагогічний маневр мав вплив на народну уяву, що почала протиставляти свому провідникові постать Петра.
За маніфестами ішов терор – залізом, огнем, шибеницею і частоколом. Перш усього треба було перешкодити приїздові Мазепи і Карла XII до Батурина і знищити твердиню гетьманської сили, що стала огнищем зради. 10 листопада князь Галіцин підійшов до столиці і домагався, щоб йому відчинили ворота. Чечель дав категоричну відмову. На другий день Меншиков прийшов із великою силою війська. Один російський старшина, висланий як парламентар, ствердив, що залога тримається непохитно. Тоді москалі переправилися через Сейм, пробували взяти цитаделю, але гармати Кенігсена змели їм мости і примусили їх відступити у безладді. На другий день прийшов новий парламентар, але мешканці твердині прийняли його погано. «Ми вмремо тут всі», – сказали вони, – «а не дамо війти до нашого міста царській армії». Так само відкинули вони нові спроби порозуміння. Москалі ніколи не були б взяли Батурина перед приходом Карла XII і Мазепи, якщо не прийшла б була їм на поміч зрада. Один із головних старшин Прилуцького полку Нос, якого ганебний спомин жив довго в пам'яті українського народу, вихопився з фортеці і перебрався до Меншикова. Уночі ввів він москалів на середину площі потайними дверима, про які знав тільки дуже малий гурт довірених. Батурин упав. Козаки і мешканці в перехресному вогні боронились у розпуці. Довго у першому ряді боролись полковники, вірні гетьманові, і якийсь священник з донькою. Згодом пожежа несамовитим полум'ям осягла місце різні і грабунку. Заки москалі вбивали жінок, насилували їх, і 15 тисяч голов, майже все населення, вирізали. Меншиков дав наказ не щадити нікого і вбивати навіть діти. Трупи старшин прибивали цвяхами до дощок і вкидали їх до сейму, щоби налякати українське населення і щоб воно знало, що Батурин зруйнований. Тільки двох людей пощадили, тому що для них підготовляли ще страшніший кінець – Чечеля і Кенігсена. Чечель надаремно хотів вмерти в бою як сміливий лицар. Він згинув на колесі. Кенігсен, щасливіший, оминув цих мук і вмер від ран, тоді коли його перевозили до Глухова, де вже трупа переломав кат. Вся артилерія Мазепи, більш 40 гармат, його прапори, відзнаки і всі дорогоцінності попали в руки Меншикова, якому цар дякував. Складаю вам побажання за успіх у цій знаменитій справі.